тридцять два автобуси для сільських шкіл. Обласна влада закупила транспорт для школярів, які живуть на відстані від навчальних закладів. Тепер їх доставлятимуть на новеньких автобусах. До речі, деяким учням доводиться долати більше десяти кілометрів. Для певних шкіл це додатковий транспорт. Ну а є й такі, що отримують перший автобус.
Любомирівська школа Верхньодніпровського району об'єднує учнів з трьох сіл.
Ну, це в кожному селі це.
Близько двадцяти дітей потребують підвезення до навчального закладу. Сьогодні школа отримала перший власний автобус.
Нас підвозили другі автобуси з другої школи, ну це було всегда, це було, ну, це було незручно.
Свого шкільного автобуса у закладі чекала довго і з нетерпінням. І нарешті він з'явився.
У нас не було нагоди на, там, відвідувати музеї, вистав, виставки, а тепер з новим автобусом це мрії дітей будуть виконані.
У Магдалинівському районі більше двадцяти шкіл, сімсот п'ятдесят дітей потребують підвезення. Ті автобуси, що працюють, постійно перевантажені. Їх чотирнадцять. За день долають більше сімдесяти кілометрів. Від влади район отримав додаткові два нових автобуси.
У нас всі задіяні автобуси, у нас дуже багато дітей підвозиться. І справа в тому, що деякі автобуси дуже загружені, вони підвозять до двох і навіть трьох навчальних закладів. І підвозять, є, є такі автобуси, що підвозять е, з декількох сіл до однієї школи, наприклад, там з дев'яти шкіл, є, з дев'яти сіл є й такі школи.
У сільських школах не приховують, що отримання автобусів – це завжди подія довгоочікувана. Цього року закупівлю проведено на сорок два мільйони. Половина з державного бюджету, інша з обласного.
За останні два роки парк шкільного автобусу оновлено на сімдесят одиниць. Це дуже вагомий, значний показник. Такі, такої кількості автобусів за два роки в області не закуповувалось ніколи.
Наступне, що зроблять для сільських шкіл найближчим часом, це створення комп'ютерних класів та забезпечення підручниками. Олена Петриченкова, Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.